Всім привіт! двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, хочу показати, е, які тільки під руку попалися дві углові шліфмашинки. Е, професійний Bosch, я маю в виду, які тільки попали по розміру. І хочу показати приклад, дивіться, яка є. І яка от є маціпунька напроти неї. Так що, хто які роботи виконує, може, кому-то така от не потрібна, а така от маціпуня, яка положив в карман. Знайте, на електромоторі є вона в наявності. Показую. Так, друзі. О, технічні характеристики. Друзі, зацікавило? Телефонуйте. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Пишіть на Viber на цей же номер телефона. Да торгуйтесь нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.